Усім привіт! Сьогодні у нас буде плиточка шоколадна з фісташковою пастою та катаїфі. Омаж на дубайський шоколад. Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Переходимо. Виглядає вона, звичайно, бай! Ось так вона виглядає, тобто вона дуже товста, ну тобто прям бай! Дуже велика. Зараз спробуємо, що ж у неї всерединці. М. М. Це саме те, що мені хотілося відчувати. Максимально багато смаку фісташки. Це саме те, що нам потрібно. Плюс дуже смачний молочний шоколад. Всерединці також кріспі елементи, вони дуже класно хрустять. Але при цьому не відчувається, що ви там їсте щось а-ля вафлю. Тобто відчувається прям фісташка і трохи шоколаду. Мені цікаво, скільки вона вісить. Це сто грам. Ну, як приблизно звичайна шоколадка, але я маю навіть половинки не з'їла, я вже все. Ну, треба з'їсти повністю.
До речі, Аврора з Міленіуму. В них колаборація. Конкретно подарункові коробочки. На щастя, на щастя, моя подружка додала гарну ідею, бо я вже хотіла купити ці коробки на подарунок. Вона така, давай спробуємо от сьогодні вечірком щас заточимо. Якщо буде добре, купимо. Я собі куплю там, щоб рідним, знаєте, на ці гельки для душу наборчика, а отаку класну коробочку. Там денежка, коробочка, все. Плюс її можна відкрити тут і покласти, наприклад, якусь прикрасу або щось, що потрібно людині. Не тільки гроші, ну, може і їх. Покласти в коробочку і подарувати. Вона виглядає дійсно як подаруночок під ялинку. Ми купляємо ці цукерки, несемо, починаємо пити чай, і виявляється страшне. Вони з чорним шоколадом. Я теж в шоці. Тобто там не зрозуміло, що це чорний шоколад, але знизу написано, що там а, цукерк, набір цукерок такий-то, такий-то з горіхами. І тільки коли ви йдете до складу, тільки там ви бачите, що на першому місці написано, що це чорний шоколад. Як часто ви читаєте склад в солодких якихось подарунках перед тим, як дарувати? Майже ніколи. Саме так, тому дуже часто діткам дарували стрілеча, здається, так називаються ці цукерки в вигляді стріли. Насамперед це факел. Для мене це факел. Вони ще виглядали так, ніби там хтось, знаєте, просто крапочки наставив, як у Божої корівки. Тобто там конус, зверху білий шоколад крапочками і всередині класна начинка. Я їх дуже любила. Потім, як виявилося, в них дуже багато алкоголю. <laughs> Ну, хто його... Ну, нащо дітям таке дарувати? Ну, Не знаю. Ми, діти, їли те, що нам давали. З довірою. А це була ромашка з алкоголем, да. Це п'яна вишня і так далі. Ну, в п'яній вишні ти хоча б розумієш. Тобто тут одразу тобі кажуть, ну, як ромова баба, ну тобі одразу кажуть, тут є алкоголь. А в стрілечі конфі... цукерках ти не дізнаєшся цього майже ніколи. Тільки коли ти заг... подивишся з зміст, там, де коробка. І це добре, якщо коробка. А якщо ви брали розвісні, не побачите ви нічого. Ну, можна в магазині, підійшовши, наприклад, там, якщо ви накладуєте самостійно десь в А Т Б, так, можна. Але якщо ви, наприклад, зайшли в якийсь магазин, де вам накладають, то ви склад не дізнаєтесь ніколи, тільки загугливши. І то не факт, бо в якомусь магазині це можуть бути цукерки а-ля носики Буратіна, в якомусь це стріла, в іншому стрілеча і так далі. Чому я згадала, вони знову з'явились в Аврорі, в великих пакунках. Можливо, потрібно буде купити їх, не знаю. Але з чорним шоколадом я точно рідним нічого дарувати не буду. Я їх поважаю і... Як можна рідним таке дарувати? Я ж не Грінч.
До речі, обов'язково напишіть в коментарях, що ви купили на Чорну п'ятницю. Бо я як людина, яка любить щось купляти, але при цьому не помічає цього, ну, тобто, така, якесь опитування. Що? Скільки ви купили книжок? Я така, я взагалі не купляла книжок. Але були інші пріоритети, я займалася зовсім іншим. Ноль. Потім я повертаюся на свою книжкову полицю і розумію, що там мене чекає дві нових книжки, які були куплені на Чорну п'ятницю. Знаєте, мені здається, вони просто так. А що це? Що це? Що? Ми жарт для тебе? Загалом то ми тут, і ти нас купляла? Угу. Так, не те, щоб вони були великими. Великі книжки мені подарували на день народження. Там такі пандури, що ними можна вбити, в принципі. Але, ну, слухайте, вбивати когось Бріджертонами — це надто дорого. <laughs> І це Бріджертони. Хоча, знаєте, я, мабуть, <laughs> ну, тобто, я не знаю, що думали мої рідні, коли дарували <clears throat> книжки з мого вішліста, тому що буквально там є а, абсолютно щось то там, ну, тобто назва абсолютно, там така червона обкладинка а, від морських е, піхотинців, угу, і Бріджертони. Да. Перша книжка серії. М. Якраз. <laughs> Чому б і ні? Під різний настрій. Знаєте, є настрій прям достігаторства, а є настрій, коли ви такі трошки меланхолійні і хочете так от впасти камінцем і полежати, почитати. Ось для цього і Бріджертони, і Netflix. А от коли вам достігаторство, то ви берете цю книжку, прочитали декілька сторінок. Такі, треба ще робити, ще працювати. І йдете. Да. Потрібен баланс в цьому.